Усім привіт! Сьогодні у нас буде десерт. А десерт осінь груша фундук. Потім пройдемося трошки пізніше по самим прошаркам. Усім смачного! Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Прошарки. Тут у нас зверху йде фундук та молочний білий шоколад, тобто це крихта самого-самого верху. Далі йде лимонні вафлі. Угу. Так, ванільне маршмеллоу, це наш білий прошарок. Фундук та молочний шоколад, це ось цей прошарок. Повітряні рисові кульки, ну, очевидно, де. <laughs> Так, фундук та молочний шоколад знову. І самий кінець грушевий джем. Ну, грушевий джем. О! О, ні! Все-таки ось цей прошарок крихти — це вафля, а зверху є ще, тобто саме фундук та молочний шоколад, і ще один слой є з самого верху. Так, скажу одне. Дівчинку судили першу. Я трошечки так пролистала, вона в першому раунді не сяде туди. Сяде шеф Наполі, здається, так? Ну, у якого ресторанчик найкращої італійської кухні у всій Кореї. Чесно, на початку це виглядає, наче дорога сорому в Грі престолів, тому що їм зробили величезну дорогу, вони повинні доїхати туди, а потім дуже повільно йти, коли позаду них починають йти фотографії. Є фотографія на весь екран. Тільки мене лякає те, що вони чорно-білі. Ну, дякую, без чорної стрічки в кутку.
Мені подобається те, що більшість шефів вибрала страву, яка їх привела в кулінарний світ. Шеф Едвард Лі. Ну, я вам зробив сучасне переосмислення кібімпапа. Я ніколи це не готував, але це характеризує мене. <laughs> Це класно, але ж ви ніколи цього не готували. Експерименти завжди можуть піти не в ту сторону, коли ми щось робимо вперше. Тобто ми можемо не розрахувати якісь маленькі моменти, які можуть підвести нас у майбутньому. Які у всіх історії? Які у всіх історії? Шефиня, яка була єдина на кухні, тобто китайської кухні, на той момент було дуже мало шефинь, коли вона починала. Цей мужчина Едвард Лі, який не розумів, він більше кореєць, чи він більше громадянин США, у нього була суперечність в цьому. Я сижу і думаю, їжте швидше! Чому нам так мало показують їжі в цьому сегменті? Так, поки ми не дійшли... О, нарешті! Грушовий джем. Заради цього варто було замовляти цей десерт. Це неймовірно смачний джем. Мабуть, найкращий в моєму житті саме з груші. І один із найкращих в загальному з джемів, варення і так далі.
Хрусткі кульки з рису додають хрусткості. Різниці між дуже, ну, тобто тут єдина різна консистенція за рахунок кульок. Все інше супер ніжне, пастоподібне. Вони ж додають текстури. Зверху, ну, ось ці прошарки, те, що це не чистий фундук, і те, що це не арахіс, дуже-дуже сильно доповнює десерт. Тобто, якщо б тут був арахіс, він би був трошечки занадто. Він дуже-дуже такий змістовно жирний. А фундук у нас, він дуже класно сюди вписується, його небагато, з цієї жирності горіхової небагато, за рахунок того, що тут десь 40% фундука в пасті і 60% шоколаду. Тобто це, скажімо так, хендмейд нутелла, але в 100 разів краще по смаку. До речі, тут оцінки ставлять одразу. Тобто одразу і учасники, і судді можуть бачити, які оцінки хто поставив.
Ну, тут судді розділились дуже великий відрізок. Ну, все, дівчинка точно розуміє, що не пройде, тому що у неї бал не найвищий, на жаль. Це ти засудив його, да-да, виправдайся. Угу. Смак сподобався усім, він був шикарним. Але причепився шефан до слова пібімпап. Пібімпап – це буквально з корейської змішувати рис. Ну, змішувати. І шеф Едвард Лі вже все змішав. Ну, тобто він просто приніс вже готову страву і не дав ось цієї можливості там порозмішувати. Так само, наприклад, в боулах. Боули тобі дають з різними інгредієнтами, ти додаєш туди сам соус і все це мішаєш. Ось. <laughs> Якщо вам принесуть щось вже розмішане і скажуть, що це боул, скоріш за все так і буде, але у вас будуть сумніви, тому що, наприклад, якщо ви все життя мішали самостійно, і тут вам приносять вже розмішаний, то.
Там було два шефи, які обрали купу цибулі. І почали з того, що вони просто роблять купу цибулі. Тут приносить чоловік просто тацю, в якій цибуля. Тобто там підсмажена цибуля до чорноти, 4 головки, і посередині смажена у фритюрі цибуля. А він ще хліб спік. <laughs> Мені цікаво, що це. Він зробив цибулевий суп. Він дійсно зробив страву чисто з цибулі. Ну, неочікувано. Тобто там він буквально запікає цибулю в мундирі, як картоплю, ложе всередину зелену цибульку порублену і також цибулю засмажену у фритюрі. Можливо, там буде дуже смачний соус, але поки це виглядає дуже цибульно. І смак буде 100% перекриватися абсолютно весь цибулею. Мені трішки непокоїть те, що там навіть не видно соусу. Тобто він, скоріш за все, можливо, він його не додав. Це тоді максимально дивно. Найпрадавніша страва в ресторані. Ти не виглядаєш як дідусь, мужчина, вам максимум в ресторані, ну, рочків 10. Яка прадавня страва.